Данило Романович – найвидатніший правитель Галицько-Волинської держави, який зумів не лише відновити єдність батьківських земель, а й інтегрувати Русь у загальноєвропейський політичний простір. Після загибелі батька Романа Мстиславича у тисяча двісті п'ятому році малолітній Данило разом із матір'ю Анною та братом Васильком опинився у вирі міжусобних воєн. Понад тридцять років він провів у боротьбі з боярською опозицією, угорськими та польськими загарбниками. Лише у тисяча двісті тридцять восьмому році він остаточно утвердився в Галичі, а наступного року об'єднав Волинь і Галичину, фактично відновивши могутню державу свого батька. Данило був одним із небагатьох князів, хто намагався організувати активний опір монголам. Хоча він брав участь у битві на Калці, справжній виклик постав у тисяча двісті сорокових роках. Щоб зберегти державу від цілковитого знищення, у тисяча двісті сорок п'ятому році Данило здійснив дипломатичну подорож до столиці Золотої Орди – Сарая. Отримавши від хана Батия ярлик на княжіння, він виграв час для підготовки до майбутньої боротьби, хоча сам візит назвав гіршою за лихо честю. Данило Романович шукав союзників на Заході, сподіваючись на антимонгольський хрестовий похід під егідою Папи Римського. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році в місті Дорогочині він прийняв королівську корону від легата Папи Інокентія четвертого. Цей акт офіційно перетворив Галицько-Волинське князівство на королівство Русі, Регнум Русія, визнане всією тогочасною Європою. Розбудова міст та культура. Король Данило був не лише воїном, а й великим будівничим. Голм став його новою столицею, розкішно оздобленою церквами та палацами. Львів заснований близько тисяча двісті п'ятдесят шостого року як стратегічна фортеця, названа на честь сина Лева. Реформи. Він запрошував іноземних ремісників та купців, сприяв розвитку торгівлі та карбуванню власної монети. Наприкінці життя Данило змушений був частково підкоритися вимогам монгольського темника Бурундая і зруйнувати укріплення своїх міст, проте він зберіг внутрішню автономію держави. Помер у тисяча двісті шістдесят четвертому році в Холмі, де й був похований. Данило Романович заклав фундамент української державності в період, коли Київська Русь занепадала. Його політика довела, що Україна ще вісімсот років тому була частиною західної цивілізації, а титул «Король Русі» підкреслював її суверенітет.